Вітаю всіх. Замовив 6 пачок цих дрожжей, турбо дрожжей Первак. Ця пачечка була в комплекті із самогонним апаратом. От, про нього пізніше розповім, як уже буду гнати. От. А це прийшло 6 пачок і, коротше, прикол в чому? По-перше, відрізняються упаковки. Не можу понять, чому суть, чому так. По-друге, десь якась упаковка пробита. Я не знаю, яка. О, по-перше, різниця яка. Ця більш така бумажна, а ця така більш пластикова. Ну, тобто глянцева ця. От. Наче мають бути однакові, а в чому суть? Може, різні партії, ну давайте подивимось. Тут є дата виготовлення. Ні, це до якої дати спожить. А тут немає. Може. Що це має значити, не знаю. Значить, одні якісь офіційні, інші неофіційні. Може, це якісь нові або старі, або може це нові. Цього не можу зрозуміти. Ну, якщо пачка пробита десь, а вона якась пробита, це ціленька, ця також ціленька. Да, ціленька. О, оця ось, походу, пробита. Ця також ось лопнута збоку. Коротше. Ця лопнута. Ця наче ще ціла. Наче ціла. Ну, хоч так. І от різниця яка. Ось. Різниця на обличчя. Перевернемо. Хто підскаже, в чому суть? Чому так? Так, і дві пробиті. Блін, обідно. Угу.
Надо спробувати, хоч не пісок вони туди засипають. Поколює язик. Хе-хе-хе. Прикольно. Підскажіть, в чому суть. А про цей апарат я трішки пізніше зніму, коли вже буду гнати. От. Тут бочечка є з гідрозатвором. Все як положено.